Ляшник Анатолій Іванович, Всеукраїнська об'єднана свобода, лікар, психіатр, нарколог, нині зав амбулаторії у Дібрівці. Я хочу сказати, поговорити на тему медицини, той медицини, яка не подобається всім і людям, в першу чергу, які працюють в цій медицині. Чому? Тому що тут є така цікава закономірність, коли риба тухне з голови. Я називатиму, можете бути згодні, можете бути не згодні, але, будь ласка, дослухайте до кінця інформацію і зробіть свої висновки. У нас уже більше 20 років є такий цікавий персонаж, завполіклінікою Мілько Наталя Михайловна. Вона має чудовий, вона депутат міської ради, вона має чудовий бютовський батьківщини парк «Виток», і вона зараз дуже піднялася і на плаву. Я вам скажу речі так, як є, оскільки я 20 років проробив тут в поліклініці і зараз через свою принципову позицію вилетів просто-напросто. Саме перше, що вона зробила, вона просто всю поліклініку, яка була до розділення, вона її приватизувала. Приватизувала не в тому розумінні, що це документально. Вона повністю підчинила своїй волі тих людей, хто там працює. Тобто, як це відбувається? Вона стелила зелені коври і цвітні й кольорові тим, проти кого народ виступив на місцевому рівні, ті, кого ви виходили і виганяли, їхнім родичам і тому подібне. Як це відбувається? Стоїте ви, стоїть кожна людина під кабінетом лікаря, дають отмашку, заводять, приводять і тому подібне. А крайнім роблять лікарі, а крайнім, ну, люди навчені, вони знають, як це робити. Це раз. По-друге, я вже зовсім не говорю про те, що дуже активно возили тітушок на антимайдан. Якщо вони думають, що вони втихаря це робили, і ми тут, дураки, не знаємо і забудемо, то вони дуже сильно помиляються. Її дуже мало буває на роботі. Чого? Того, що вона зайнята зовсім другими справами. Їй потрібно считати виручку із свого буфета, із свого ресторану і закупати продукти для цього всього. А оскільки людина, я так розумію, дуже жадна, вона не може це нікому дозволити.
Я що думаєш, цього не знаю?
Я думаю, цієї інформації більш чим достатньо. Я називаю, наприклад, я називаю себе. Мене незаконно звільнили з роботи, вимусили піти за мою принципову позицію, бо я відмовлявся в категоричній формі виконувати накази злочинні. Можна спитати так само приклади, тут ви знаєте, Василенко Людмила Івановна, Яковець той самий, інші персонажі. Але на цьому цинізм і кощунство не закінчується. На днях я отримав убивчу для себе просто інформацію. У нас тут є міський парк «Дружба», там раніше була церква.
І от зараз, кілька років назад, 5-6, я не знаю, як це було, під нашу помісну, українську помісну церкву була виділена земля. А зараз там, я не знаю, шляхом яких маніпуляцій, інсинуацій, там стоїть час гендель. А? Ну, хабарями, ці хабарі комусь давалися, робили. Це нашої любимої Наталії Михайловни, там стоїть гендель на святому місці. Я думаю, цієї інформації більш чим достатньо, щоб ви сформували свою думку і сказали з позиції Майдану. Дякую за увагу.
Пропозицію!
Я багато чого знаю, я багато чого не знаю. Да, люди, які наняті на роботу на одно місто, працюють в іншому і дуже багато. Просто я не контролюючий орган. У нас були контролюючі органи. От я вам доповідаю, чого звільнили мене з роботи. То, що була тут така корупціонерка і сільський голова, моя землячка Костенко Люба Михайловна в Остапівці, яка мала напряму виходи, зв'язки, от вона хотіла пройти своєму синові заочно медичний огляд. На що я категоричній формі сказав ні, написав, що ухиляється, і передав. Я звертався й до прокурора, ну, саме розумієте, що я остався крайній. Я зараз лікар загальної практики сімейної медицини у <laughs> Дібрівці, щоб не гавкав, як то кажуть. І, ну, зараз, після того, як відбулася революція, маючи партквиток «Батьківщини», вона підняла пір'я і просто там ви навіть не уявляєте масштаби безчинств, які творяться. Я, щоб не це, ну я не маю проти «Батьківщини», я з ними, як то знаєте, свободами.
Ж вона тітушок тоді возила?
Отак, це набирали по спискам, сажали і возили. Як це робиться? І тому, ви знаєте, я дуже людина емоційна і, може, що то суб'єктивне. Я інформацію, яку міг, я вам видать, а все остається на ваш розсуд. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.